Її життя може бути прикладом для кожного, хто хоче прожити його не намарне, незважаючи на жодні але. Кажуть, у житті немає неможливого. Зважаючи на досвід Наталі, зараз я розумію чому. У її житті було багато гіркоти та болю, та своєю силою духу і жагою до життя, життя справжнього, з подорожами, друзями, коханням, вона може додати наснаги кожному, хто, можливо, не знає, що робити із цим життям. Наталя закінчила школу для здорових дітей, здобула вищу освіту за фахом журналістика, зустріла своє справжнє кохання. Наступною сходинкою, яку вона поставила собі за мету здолати, це спробувати себе на професійній ниві. Сьогодні Наталя Таральчук, автор і ведуча програми «Подаруй надію».
Можу сказати наступне, що я дуже вдячна цій передачі «Подаруй надію», яка мені дала таку можливість спробувати себе в ролі тележурналіста, бо я, напевно, що чекала цього багато років, оскільки це моя спеціальність, і це для мене шанс побачити себе в якійсь іншій ролі, відчути, можливо, те, що інші люди кожен день можуть робити. А мені, на жаль, ну, це складно, але все одно таким чином я досягла того, що я хотіла, спробувати себе в своїй професії. Я це, напевно, в першу чергу роблю не особисто для себе, а для людей, які хочуть досягнути якоїсь мети в своєму житті, але вони думають, що досягнути її неможливо. От, власне, цим прикладом я хочу показати, що можливо досягнути того, чого ти хочеш, якщо цього дуже сильно прагнути. Життя кожного з нас – це випробування. Та кажуть, Бог ніколи не дає людині більше терпінь, ніж вона може витримати. А поруч із нами завжди є хтось, хто підставить плече чи подасть руку. Близька людина, друг або ж волонтер. Ми поцікавились, чи багато із цих людей, які в курсі, хто такі volontery, погодилися б ними стати.
О, я, якщо чесно скажучи, досить лінива людина, я таким.
Ну, можливо, хотів, але час не дозволяє.
Ні в якому разі.
Я би хотіла запитати нашу волонтерку про те, як вона зрозуміла те, що вона хоче займатися такою роботою, що її спонукало до цього, що, напевно, їй дало це, що вона прийшла сюди.
Напевно, тим, що я стала волонтером, це, напевно, моя доля.
Це спонукало мене якби працювати і отримати радість від того, що я приношу користь і допомагаю іншим людям.
Коли йдеться про людей, які мають особливі потреби, то для них volontery – це набагато більше, аніж просто добровільні помічники. Вони кажуть, що вже зараз, коли знають, як може виглядати життя з допомогою волонтерів, не уявляють, як би могли повноцінно жити без них. Переді мною зараз є учасник клубу активної молоді центру «Джерело», який займається на театральному гуртку. Юра, що би ти хотів розказати про роботу ваших волонтерів?
Агнес Марічку, що вона є суперовий волонтер, друг і помічник. Що їй дуже за це дякую.
Ми запитали в керівника навчального реабілітаційного центру «Джерело», яку роль відіграють volontery у діяльності їхньої організації.
В першу чергу ми користаємося з допомогою студентів, які є як у нас на практиці, то ми, звичайно, таких людей дуже-дуже би заохочували, щоб вони до нас приходили. Ми дуже би вітали таку роботу в нашому центрі, бо насправді вона є дуже важлива. Ну, значна частина програм була би просто неможлива без і є неможливою без такого супроводу.
Volontery усього світу рушієм своєї діяльності вважають любов. Любити – це брати участь усім єством в радості або горі свого ближнього. Той, хто любить, відкриває собі безмежні можливості втіхи і співчуття. Люди – ангели, тільки з одним крилом, і ми можемо літати тільки тоді, коли кого-небудь обіймемо.